Мер столиці Віталій Кличко відвідав українських захисників із чотирьох бригад на Донбасі. І від громади Києва передав бійцям майже 700 дронів різних типів. Як це було, міський голова показав у своїх соцмережах та зазначив, все оснащення придбане за кошти бюджету міста. Давайте подивимося.
Передаємо від громади міста Києва 300 нічних FPV-дронів, які вкрай потрібні нашим захисникам.
Дякую киянам за те, що підтримуєте 28-му окрему механізовану бригаду. Разом до перемоги. Дякую, Віталій Володимирович.
Дякую вам. Бахмутовський напрямок. Київська, 5-та окрема штурмова бригада. Від громади міста Києва знов допомога. Дрон «Вампір». 283 мавіки різного напрямку. Я дуже радий зараз бути в 56-й окремій мотопіхотній бригаді. Привітати вас, вручити нагороди, а також передати від громади міста Києва 50 мавіків. Зараз знаходимося в районі виконання завдань тактичної групи «Ворон». І від громади міста Києва передаємо 60 мавіків.
Дякую громаді.
Бажаю максимально ефективно нищити ворога і разом рухатись до перемоги.
Дякую вам, дякую громаді. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!